Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Перша новина. Заявки на земельні торги, можливо, доведеться завіряти удосконаленим електронним підписом. У Верховній Раді зареєстрували законопроект про внесення змін до статті 137 Земельного кодексу України щодо уточнення деяких питань підписання учасником земельних торгів документів електронним підписом. Проект пропонує внести зміни до статті 137 Земельного кодексу України, якими уточнити, що особа, яка бажає взяти участь у земельних торгах, подає через особистий кабінет в електронній торговій системі заяву про участь у земельних торгах підписанту удосконаленим електронним підписом або кваліфікованим електронним підписом, що вважається таким відповідно до закону про електронні довірчі послуги. Друга новина. В Україні стала частиною Європейської платформи розвитку сільських територій. Україна вперше в історії взяла участь у засіданні постійної робочої групи з питань розвитку сільських територій в Південно-Східній Європі та підписала статут організації. Статут підписав аграрний міністр Віталій Коваль. Головне завдання обговорили на засіданні – інтеграція України до Євросоюзу до 2030 року разом з Молдовою і країнами Західних Балкан. Постійна робоча група з питань регіонального розвитку сільських територій у Південно-Східній Європі – це міжнародна та міжурядова організація та платформа для політичного діалогу, регіональної співпраці у сфері сільськогосподарського та сільського розвитку. Третя новина. На аукціон повторно виставили найбільшу ділянку земельного банку на 3,9 тисяч гектарів. Система «Прозоро продажі» оголосила повторний аукціон із продажу найбільшої сільськогосподарської ділянки земельного банку площею 3968,9 гектарів, розташована у Кіровоградській області. Стартова ціна лоту 13,7 мільйонів гривень. Ділянка призначена для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а термін її оренди складає 14 років. Торги заплановані на 17 лютого 2025 року.
Четверта новина. Україна увійшла у топ-10 світових виробників овочів та фруктів. Україна обійшла Іспанію та потрапила до топ-10 світового рейтингу виробників плодоовочевої продукції. Єгипет, Індонезія та Україна обігнали Іспанію у світовому рейтингу країн-виробників фруктів та овочів. Іспанське плодоовочевництво виробництво впало на 10% за останні 3 роки з 31 мільйона тонн до 28 мільйонів тонн. На сьогодні мої новини будуть закінчуватись, а я хочу нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.